Розклад для стрільця на наступний тиждень. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде в порядку. Там буде все стабільно, все чудово, ніяких негативних коливань і навіть є можливість, що ваша фінансова сфера буде покращуватися наступного тижня. Це не буде прям такий велетенський скачок, ривок, але все ж таки таке впевнене, повільне покращення вашої фінансової сфери швидше за все вас очікує наступного тижня. Здоров'я наступного тижня також буде чудовим, буде стабільним, буде міцним, буде вдосталь енергії, вдосталь сили. Ваш організм чудово працюватиме. У вас міцний імунітет, у вас досталь енергії. Будь-які виклики, які будуть перед вашим організмом, для нього буде це ніщо. Ніякі хвороби не страшні, ніякі віруси його не зачіпатимуть, бо все зі здоров'ям гаразд. В романтичних стосунках, якщо нещодавно у вас там були якісь непорозуміння, чи якась сварка, чи щось ось таке негативне, то наступного тижня, швидше за все, ви помиритеся. Можливо, пробачите один одному те, де хто там на кого не так глянув, не так щось комусь сказав. І оті всякі негативні моменти ваших стосунків, які їх вам ще псували нещодавно, полишать ваші стосунки, втратять владу над вашими стосунками, і гармонія та взаємопорозуміння почнуть повертатися до вашої пари. Ваш відпочинок, швидше за все, буде активний. І є імовірність того, що вам захочеться щось таке типу спортивного змагання. Можливо, футбол поганяти, можливо, волейбол поганяти. Можливо, якщо ви не надто полюбляєте прям активний-активний вид спорту, можливо, це буде змагання в шахи чи в шахмати, щось ось таке. Тобто це буде якась така позитивна конкурентна боротьба, де ви конкуруєте один з одним, але позитивно, дійсно, як спортивне якесь змагання.